Юрій Іванович, на вашу думку, навіщо росіяни запустили дрон по конфайнменту Чорнобильської атомної електростанції?
Привіт з Москви. Це послання Мюнхенській безпековій конференції, де тема номер один була це тема завершення російської агресії проти України, як ви знаєте. А друга – це розганяння в Україні істерії, яка здійснюється органами ФСБ в Україні, які продовжують перебувати. І те, що там днями в СБУ викрили начальника, чи як він там називається, антитерористичного центру, ну така про це, що не було відомо раніше, що він ФСБшник співпрацює. Про це в пресі писали. Хай частіше СБУ читає пресу, там все написано, хто на кого працює. І, до речі, досить правдиво, досить правдиво. Це, я кажу слово власного досвіду. Так от, друга тема, це, я думаю, пов'язана із тим, що це також був елемент цієї психологічної атаки і псошної російської на українських громадян з тим, щоб вони почали вимагати зупинки війни. А друге, це, можливо, ще гірше, спробувати через внутрішню дестабілізацію виборчі перегони, які мають завершитися після підписання якоїсь там угоди про припинення вогню, щоб перетворити на бойню, на бійню таку, знаєте, не тільки там словесну, але і фізичну. От, я думаю, мета всього цього. І тому треба пов'язувати те, що відбулося із конфайнментом Чорнобильської АЕС, як один із елементів цієї істерії, тому що то були вибухи ТЦК, потім справа генералів, потім на кордоні, я недавно був на Рівненщині, там бабці штурмують кордон і не дають солдатам будувати фортифікаційні споруди. Країна-агресор <laughs> Росія, а Білорусь союзники, а вони не дають цей самий фортифікаційні споруди захисні робити, укріплення робити кордону. Ви собі уявляєте цю ситуацію? Стоїть представники СБУ, поліції, місцева влада в джипах сидить, навіть не виходить до людей, а бабці там, значить, кидаються камінцями у солдатів. Отакі в умовах війни, воєнного стану, такі відбуваються події на Рівненщині, до речі. Про них навіть і в пресі не писали. Ну, центральні, я кажу. Оці всі елементи, про які я кажу, це цілісний план спробувати дестабілізувати Україну зсередини напередодні можливих українських виборів. Зараз я звертаю увагу, що вже вийшли так звані вічні герої словесні в своїх репортажах щодо бомбардування ЧАЕС, уже там, значить, буде витік масштабної радіації, там, ну і інші страшилки. Так як Дійсно, в українців є синдром чорнобильський, він дуже сильний, то це дуже така гарна теза щодо того, що розігрівати і так ослабленого українського громадянина війною, ще послаблювати позицію і доводити його до певної такої істерії. Ну, а коли людина в такому стані, то які ж можуть бути нормальні демократичні вибори із вибором дійсно майбутнього, а не минулого. Ось яка, як на мене, стратегічна операція зараз проводиться на території України ФСБшними цими всіма службами і їх посібниками в Україні, які залишаються, на превеликий жаль, навіть в середовищі українського СБУ.
Я нагадаю нашим глядачам, що Юрій Іванович Костенко на зв'язку з каналом ANNEKSIYA. Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Дональд Трамп, йому вдасться завершити війну от так, як він це декларує? От цей процес запущений, і що ви можете з цього приводу сказати?
Це складне питання, тому що, як показує вже, наприклад, ситуація, що склалася на Мюнхенській безпековій конференції, де замість пропозиції чіткої з боку адміністрації США і Дональда Трампа, про що він говорив під час виборів, що він зупинить війну в Україні дуже швидко, віце-президент Венс, він фактично не говорив про війну, а він говорив про війну, яку розпочинають Сполучені Штати Америки, принаймні нова адміністрація, із Європою. Ну, такого, перепрошую, нонсенсу політичного не очікував ніхто. І саме тому вчора в Парижі відбувся саміт не всіх європейських керівників, але ключових європейських керівників, які якраз обмізковують нову, принципово нову ситуацію щодо політики Трампа у Європі і загалом щодо української війни. Тепер це, так би мовити, як прелюдія. Тепер суть. Можу однозначно стверджувати, що у чому я отримав певний позитив від доповіді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, що він фактично підвів підсумок існування того світу, який був створений після Другої світової війни. Це і Організація Об'єднаних Націй, і Рада безпеки, до речі, і те ж саме МАГАТЕ, яке повинно було контролювати нерозповсюдження ядерної зброї. Це і ОБСЄ, і всі ті інституції, які повинні були і покликані були зберігати мир у світі. Коли Путін, починаючи з 2008 року, потім 2014 рік, системно знищував всю цю структуру повоєнну Другої світової війни, то я можу сьогодні сказати, що вона абсолютно стала недієздатною.
А відтак, усі ті конструкції, в тому числі безпекові західного світу, я маю на увазі НАТО, як сказав Венс, це вже минуле. Сьогодення вимагає принципово інших рішень. І тут я погоджуюся із позицією США, що Європейський Союз, який має колосальну кількість можливостей для того, щоб самостійно забезпечувати свою безпеку, до сьогоднішнього дня покладається виключно на ядерну парасолю Сполучених Штатів Америки. І це абсолютно неправильно. Ну, подивіться, починається війна не з кількості гармат і снарядів, а із кількості грошей у державному бюджеті, яке продукує економіка тієї чи іншої країни. 24-й рік. ВВП Росії 2 трильйони доларів. ВВП Європейського Союзу 17,4 трильйони доларів. Так така потуга із такими унікальними розробками, які мають в військово-оборонному комплексі Європейського Союзу. І третій рік війни, а вони ще не можуть вийти на виробництво мільйона снарядів для України щороку. Ну так це абсурд. Це другий абсурд. Один абсурд – це те, що робить Путін, те, що робить наша українська влада з добудовою так званих російських реакторів посеред війни з Росією. А це третій абсурд. Отже, вся ця система повинна бути докорінно змінена і переглянута. От в цьому сенсі я підтримую позицію нової адміністрації США. Тепер друга, найбільш складна проблема. Говорячи про те, як зробити, щоб Путін не програв війну, а Україна, вірніше, щоб Україна не програла війну, а Путін не виграв війну, це така була у Байдена мантра, що Росія не може отримати поразку на полі бою, тому що загроза її розпаду далі постає. А розпад Росії – це посилення Китаю. А для Сполучених Штатів Америки зараз стає все більш кошмарним змагання із китайською економікою, військово-промисловим комплексом. Зараз на передову вийшов ШІ-інтелект, і хто перший його, як кажуть, осідлає, той і буде домінувати в геополітичних перегонах. І Штати не можуть знайти відповідь на питання, що ж їм робити з цією конструкцією. Тому вони і розглядають питання завершення війни, де враховуються не тільки інтереси Європейського Союзу, України передусім, а де розглядаються їхні, в першу чергу, інтереси. Інтереси, як за рахунок України, Європейського Союзу не допустити посилення Китаю, який стає бенефіціаром все очевидніше цієї російської агресії. Не Путін, а саме Китай. Ось у яких умовах відбуваються ці всі формування стратегій переговорних і формування позиції Заходу щодо остаточного варіанту так званої мирної угоди. Можу тільки однозначно стверджувати, що всі оті медійні речі, про які говорять так звані експерти, там політики, Це не те, що буде остаточним варіантом врегулювання цієї глобальної кризи. Я не називаю це україно-російською війною, я називаю це прелюдія Третьої світової війни. І тут, коли говорять про Мюнхен в буквальному сенсі, що Мюнхен 1 і Мюнхен 2, вони схожі, бо Україну здали, мовно кажучи, ну, принаймні, Сполучені Штати Америки. Ні, річ у тому, що Мюнхен в першу чергу показував в 38 року, показував, яким чином світ входить у глобальну війну, у світову війну. Бо спочатку це були анексії і Австрії, і Чехії, потім окремі війни були гітлерівського режиму проти окремих країн європейських, потім запалав, значить, Африка, потім Тихоокеанський регіон після Перл-Харбора, і в результаті світова війна. Зараз подивіться, Україна, тепер Ізраїль, це ж не Ізраїль, а це арабський світ проти Ізраїля. Там величезна кількість країн у цьому задіяна. І не тільки союзників Росії, я маю на увазі Іран, таких як Іран, але і інших арабських країн, які, в принципі, розглядають Палестину і збройні формування їхні як елемент стримування ізраїльських інтересів на Близькому Сході. Тепер варіант, який може постати, це якщо не буде розв'язана на основі міжнародного права проблема з російською агресією в Україні, наступне може появитися Тайвань, далі Північна Корея проти Південної Кореї, от вам і Третя світова війна, масштабна, на весь світ, яку вже ніхто не зупинить, яка плавно переросте в термоядерну війну. Тому саме з таких точок зору і треба сьогодні аналізувати ситуацію як у переговорному процесі щодо потенційної мирної угоди України, так і глобальні процеси. І тут я хотів повернутися до дуже важливого документу, який був підписаний в Будапешті, який називається Будапештський меморандум у 94-му році. Про нього дуже багато, знову ж таки, російських фейкових чуток щодо паперу там, і що це треба його в туалет повісити і так далі. Але з іншого боку, попри те, що його придумала Росія, в цьому Будапештському меморандумі є дуже потужний елемент, яким сьогоднішня українська влада не користується. Є пункт 6, який зобов'язує країни-підписанти у випадку агресії проти України або порушення її територіальної цілісності, вони повинні створити майданчик консультаційний, не забезпечення безпеки, але консультаційний. І от дивіться, зараз ми говоримо штатами, що ну ви ж нас не виганяєте із-за столу переговорів, а то ж якось негарно говорити про Україну без України. Так це не так треба робити. Треба витягати Будапештський меморандум. Під ним стоять підписи президентів. Пан Трамп не може відкинути президент свого попередника, президента Клінтона, і сказати, що це папірець, який ніц не вартий. Там так система не працює. Це ж правова держава, це ж верховенство права. Вони керуються законами, рішеннями влади і все інше. Будапештський меморандум – це не юридичні гарантії безпеки, але це політичний механізм допомоги Україні у випадку агресії проти неї. І от, на превеликий жаль, ні Порошенко не скористувався цим механізмом, бо не нормандський формат мав постати щодо врегулювання першої фази російської агресії, а саме Будапештський меморандум. І в Будапештському меморандумі Росія сиділа як країна-агресор, а не як країна, яка допомагає Україні у вирішенні проблем громадянської війни. Розумієте, яка відбулася зміна понятійна, принципова? От звідки починаються втрати України щодо підтримки своїх союзників. Треба в першу чергу було використовувати механізм Будапешту, консультаційний механізм. А далі він і напрацьовував би Рамштайни ще з 2014 року і все таке інше, що потрібно Україні для захисту нашої території від російського агресора. Сьогодні треба повертатися до
Юрій Іванович, я просто, вибачте, я уточню, а скажіть, будь ласка, от
питання Україна і напрацьовувати формат цієї мирної угоди. А далі залучати європейських партнерів, і не тільки європейських, до того, щоб цей формат став основою мирної угоди. От коли б такі дії відбувалися, тоді б зовсім інший був і результат переговорів, і не тільки із США, але загалом результат того, що потрібно, аби світ зупинити від сповзання до ядерного апокаліпсису.
в дипломатії це як працює? Тобто, якщо би ми спиралися саме на цей пункт 6, який ви згадали ось тільки що з Будапештського меморандуму, а там стоять підписи президента, то це би більше би зобов'язувало все ж таки, да, країни-гаранти, мається на увазі?
Це зобов'язувало їх використовувати спільний майданчик для спільного напрацювання річі.
Угу.
Спільного. Сила цього Будапешту. І я нагадаю, що коли Росія анексувала Крим, то Верховна Рада України звернулася до країн-підписантів, ну, до Британії і США, із вимогою провести консультації. Тоді був ВО міністр закордонних справ Дещиця. Він провів перші консультації у Парижі ще в квітні місяці.
І там було чітко задекларовано, що цей тріумвірат Британія, США і Україна, він буде напрацьовувати весь механізм, як зупинити російську агресію, яка розпочалася анексією Криму. Тому що згідно статуту ООН, анексія будь-якої частини суверенної території називається з точки зору міжнародного права агресією, а не АТО там, чи громадянську війну, агресія. І далі, після квітня, була друга зустріч уже в форматі Женевському. Женева є традиційним майданчиком, де ворогуючі сторони проводять через посередників переговорний процес. І туди приїхав Лавров, бо у Париж він не приїжджав. І коли Лаврову держсекретар США Керрі поставив питання, що ваші війська роблять у Криму, пан Лавров традиційно сказав, що він не уповноважений вести такого роду дискусії, він поїде консультуватися в Москву і отримувати директиви на проведення саме в такому контексті переговорів. А після цієї зустрічі відбулися президентські вибори, інаугурація президента України нового Порошенка 25 травня, а 6 червня з подачі того ж самого Кремля з'явився так званий нормандський переговорний формат. І українська влада і президент Порошенко на це погодилися. Ось у чому проблема попередньої влади, яка не використала механізм Будапешту для того, щоб формат був переговорний Україна, США і Британія, а далі західні союзники проти Росії. А не щоб Росія сиділа поруч із Оландом, Меркель, а Порошенко навпроти, і, значить, Росія була партнером України у вирішенні проблем, яку розв'язала Росія своєю анексією Крима. Тобто у вирішенні проблем російської агресії. Ну, абсурд нормандського формату і мінського процесу, розумієте? Юридичний абсурд. Ну, до речі, тут треба сказати, на превеликий жаль, що і Захід купився на цей формат, тому що, як називали цей мінський процес, безальтернативною дорогою до миру. Договорилися, яка привела до широкомасштабної агресії, ну, фактично до початку Третьої світової війни. Ось що таке нехтування нормами міжнародного права і нехтування національними інтересами, я кажу про Україну, які були закладені в тому ж, хоч і слабкому документі, але це все-таки безпековий документ, який називається Будапештський меморандум. І назвати його, що це папірець на букву Х, ну, це тільки можуть, перепрошую, дуже великі фахівці в лапках.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.